Привет, меня зовут Лунтик. Привет, меня зовут Лунтик.
Здравствуйте, в ефірі «Дві свині», і сьогодні ми поговоримо про своїм батькам, які сталося у майбутніх українців, те, що знати ус розповість Сергій і Михайло. Ой, це, це Кирил, привіт, але мене представляти все з крутими знайомствами. Що таке розповісти про своїми батьками? А, мене так же представляти. А, допоможіть, що сталося? Майбутніх країн. А, але мене це представлять. А, а. Ось тобі кращі меди, і ви представляти унікальне, але представляти все. Здравствуйте, Кирил! Мене це представляти, я не Майкл, я Кирил. Я, я не Кирил, я Майкл. Вибачте, це Майкл. Мене представляти унікальне, я хочу привести до батьки до школи. Майкл! Ну що ж, таким було дві свині, і сьогодні ми розкажемо про своїми інтересами, які любить Наталію Могилевську і Олю Полякову. Євгеній Кошовий, до побачення.
Привет, меня зовут Лунтик. Привет, меня зовут Лунтик.